Да, газку піднімаємо і більше, більше газу, все окей, нормально, все, да.
Ого.
Тепер правий стік вперед.
Для учасника курсів Олексія Алєксєєва це перший політ на симуляторі дронів. Каже, до цього пристрою потрібно звикнути.
Таке відчуття, що нічого не вдається, але якось літаю. Найважче зробити синхронізацію рухів, це лівої, правої сторони, тому що тут я ще не вивчив термінологію цих джойстиків.
Та попри це, розповідає, мріє управляти справжніми безпілотниками. Щоб це бажання здійснилося, після інтегрованого уроку планує приходити на навчання регулярно.
Можливо, в майбутньому приєднатися в підрозділ, де потрібні саме такі люди. Тобто це як один з варіантів, куди в майбутньому можна піти на службу.
Як підійняти дрон у повітря, знає не лише в теорії чи світі симулятора, а й на практиці, говорить Степан Мазур.
Щоб злетів дрон, необхідно підключити акумулятор, по-перше, до нього, щоб він було живлення в нього. Ну, вже як підключив, ми маємо пульт і вмикаємо арм, запускаємо двигуни і взлітаємо.
Каже, ці вміння опановує місяць.
Це для мене вже хобі, тому що це мені подобається вже там свої дрони, свої різні там пульти, окуляри і все інше.
Управління безпілотними пташками – це справа, що потребує уважності та часу, додає Степан.
Я вже, скажімо, людина там старшого трохи віку, а хлопці, ті, що моложе приходять, в них це дуже швидко просто відбувається, швидко.
Тому, каже інструктор Ігор Барабаш, кожен опановує дрони стільки часу, скільки необхідно. Це залежить від дрібної моторики.
Хтось приходить майстер Лего і збирає мікромоторика розвинена, хтось стоматолог, який постійно працює. Тому треба відточувати мікромоторику і, в принципі, секрету немає. Тут сенс в тому, наскільки ви готові приділити цьому увагу і часу.
Каже, навчання починають із симулятора, а завершують пілотуванням з вантажем.
Коли навчилися літати в симуляторі, починаєте літати на мікродронах. Освоївши мікродрон, це вже майже навчилися літати великим дроном. Переходите на 7-дюймові, 10-дюймові дрони.
Безоплатні уроки інтегрування у процес пілотування проводять у Черкаському інституті міста щочетверга, розповідає директор організації Іван Подолян.
Ми запровадили день інтеграції початківців, так, щоб всі бажаючі цивільні могли прийти в цей день, познайомитися з навчальною програмою, спробувати зрозуміти, хочуть, не хочуть.
Навчають і військових, каже Іван Подолян. Найбільша подяка від них – це вдало виконані бойові завдання та шеврони, які вони залишають школі.
Тут всі сили оборони присутні. Тут і Служба безпеки, тут і Нацгвардія, і прикордонники, і поліція.
В цій школі, каже Іван Подолян, навчають пілотів третій рік.
Та нині, додає, зменшилась кількість охочих опанувати дрони.
Кількість пілотів, яку треба постійно готувати, він великий. Але багато варіантів, де можна пройти цю підготовку, відповідно, менше навантаження на кожен із таких центрів. Через то ми поступово виходимо з режиму затикання дір для Збройних сил України на нарощення кадрового резерву для Збройних сил України.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.